Мошенець доєднується до ефіру. Це народний депутат України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Вітання вам, доброго ранку, пані Олено.
Вітаємо.
Слава Україні! Добрий ранок.
Героям слава.
Героям слава.
Отже, які функції покладені на парламент в реалізації плану перемоги?
Ну, перша і основна функція парламенту – це представництво інтересів українського народу. І думаю, що кожен свідомий українець абсолютно беззаперечно зараз хоче перемоги, тому ми маємо зробити абсолютно все, щоб задовольнити саме цю необхідність, так, саме цю потребу. Ну, звичайно, законодавча функція парламенту буде полягати в тому, щоб розробити законодавчу базу до кожного з 5 пунктів. Я тут можу лише так приблизно, да, зараз сказати, як це буде відбуватися. Якщо ми говоримо про вступ до НАТО, ми маємо виконати всі необхідні умови. Це пункт перший. І буквально на днях я брала участь в засіданні якраз такої робочої групи з представниками НАТО. Якщо хтось думає, що нічого не відбувається, ні, це абсолютно неправда, тому що ми дуже активно обговорюємо законодавчу базу, ми говорили про прозорість, про антикорупційні певні заходи, які необхідно вживати, щоб збільшити довіру до закупівель, до прозорості, до тих дій, які відбуваються саме в військовій сфері. І тут потрібно буде посилюватись, ми над цим працюємо. Другий та третій пункти будуть стосуватись, вони це військові, вони стосуються зброї, нам теж необхідно буде ухвалювати певні рішення, певні звернення, певні дипломатичні кроки, в тому числі у співробітництві з нашими міжнародними партнерами, щоб якраз оцей тренд посилити і зробити все необхідне. Хочу також звернути увагу, наприклад, на економічний четвертий пункт, який стосується захисту і рідкісних якраз ресурсів, що знаходяться на Україні. Думаю, тут теж буде економічний комітет працювати активно, тому що це дещо нове, але дуже, дуже такий важливий трек взагалі в плані перемоги, тому що нам потрібно буде спільно з партнерами розробити, скажімо так, схему чи механізм спільного захисту і, можливо, потім використання цих ресурсів, про які сказав президент, тому що це дійсно дуже важливі ресурси для Європи, для світу загалом. Ну і на поствоєнний вже такий період це питання того, яким чином, де будуть працювати елітні наші війська, наші воїни, які мають беззаперечний досвід, досвід якого, мені здається, вже немає ні в кого і не буде, і це також буде вимагати певної законодавчої бази. Що стосується інших функцій парламенту, то зараз, наприклад, іде бюджетний процес, і якраз бюджет на оборону він найбільший, найвагоміший в бюджеті, і це також функція парламенту зробити так, щоб ці кошти були використані максимально ефективно.
Пані Олено, що стосується от якраз переконання ваших фактично колег, це тих, хто працює в Європейському парламенті, зокрема, сьогодні зустріч президента в рамках спеціального засідання Європейської ради відбуватиметься. Ми, до речі, очікуємо зараз на цей виступ президента, покажемо його в прямому ефірі. Потім анонсована зустріч з Робертою Мецолою, це вже Європейський парламент фактично. На вашу думку, от яким чином можна швидко переконати ваших парламентських колег і взагалі скільки у нас для цього є часу?
Президент чітко сказав, що якщо цей план перемоги буде реалізовано, то війна має закінчитись у 2025 році. Перші чотири пункти, вони орієнтовані якраз на період війни, останній пункт на поствоєнний період, тому часу в нас не так багато, і я думаю, що ми всі насправді вже працюємо і маємо просто пришвидшуватись в певних питаннях і працювати ще більш ефективно. Про це теж сказав глава держави вчора, звертаючись до українського парламенту і глав всіх відомств і уряду, також і представників наших міжнародних партнерів і посольств. Дивіться, кілька тижнів назад ми працювали в парламентській асамблеї Ради Європи, і це теж була дуже вагома сесія. Я хочу сказати, що ця робота, вона насправді не зупинялася з першого дня повномасштабного вторгнення. Просто зараз цей план, він має стати таким каталізатором, він має пришвидшити дуже багато процесів, які, можливо, десь знаходяться або на обговоренні, або на там більш активних, певних активних розробках і якихось документів, і ми маємо це пришвидшити. Зараз осінь, в деяких країнах відбуваються, що йдуть ще бюджетні процеси, і це також дуже вагомо зараз якраз на ці питання впливати саме в рамках тієї діяльності, яка відбувається на рівні кожної з держав. Тому робота ця не припиняється, і ми просто її посилюємо, використовуючи план перемоги. Дуже добре, що спочатку він був озвучений саме в стінах українського парламенту, сьогодні він буде озвучений ще додатково на європейському рівні серед лідерів держав. Вже багато хто з лідерів держав, я маю на увазі наших ключових партнерів, попередньо були з ним ознайомлені, і зараз просто буде йти вже більш така конкретніша співпраця. Тому часу не так багато, ми маємо все встигнути. Ну, принаймні, я думаю, до Нового року якісь конкретні заходи вже мають бути визначені.
Дякуємо вам. Олена Мошенець, народний депутат України, була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Спасибі вам за включення.